В Україні створили першу в Європі кукурудзу з фіолетовими солодкими зернами. Новий сорт особливий, окрім незвичайного кольору і смаку, він легший у вирощуванні, має покращені характеристики, яких вдалося досягти селекціонерам. Розробкою нового виду кукурудзи, який вже здобув назву «Український біколор», займалися з 2014 року. На меті автори мають відродження українських традицій фермерства. Також вирощування кукурудзи відповідає глобалізаційним процесам гарантування продовольчої безпеки, говорять аграрії.
Одещина. Чому я сюди і приїхав? Адже південь Одеської області, батьківщина мамалиги, страви з кукурудзи. Тобто кукурудза росте по всій території України, в нас є національні традиційні страви. І як популяризував там Клопотенко борщ, національна страва в ЮНЕСКО, так і ми вважаємо, нам треба популяризувати і кукурудзу, і оскільки наші кольори синьо-жовті, тому має бути синьо-жовта кукурудза. Такої кукурудзи нема ні в кого. Це традиційна селекція, ми взагалі з ГМО не працюємо. Ось, і вважаємо, що це зараз не на часі.
Українська синьо-жовта кукурудза стане відомою на весь світ, впевнений селекціонер, автор нового сорту. Цього року для популяризації зернової культури на Одещині заплановано провести відповідний фестиваль, аби більше фермерів і споживачів дізналися про український біколор.